Всім привіт! Я вітаю тебе на своєму YouTube каналі NIKAtrainer. Сьогодні другий день нашого челенджу. Якщо пропустив перший, переходь на це відео і починай рухатися в задоволення разом зі мною. Ну що, поїхали? Акцент зарядочки сьогодні на спинку. І нам знадобиться рушничок. Думаю, він є у кожного. Ну що, приготувалися і поїхали. Давайте ми його скрутимо і розтягнемо на всю довжину, щоб вам було зручно. Піднімаємо ручки наверх і будемо робити нахил вправо, видих, піднятися. Вліво і продовжуємо вправо, видих. Вліво, намагайтесь не завалюватись поки що вперед, робимо чітко в сторону, відчуваємо нашу талію, бока. Ще в сторону. Молодці. Два, останній. Один. Непогано. Тримаємо дуже впевнено рушничок. Тепер ми робимо таку вправу. Наверх, опускаємо вниз, не поспішаючи. 4. Поки що сильно за голову не затискаємо. 3, 2, 1. Максимально широко розставили ручки і з видихом прокрутили ручки назад. Видих, не згинаючи лікті. І обережно прокручуємо вперед. Я думаю, що ви знаєте, що плечовий суглоб, він, в принципі, найрухоміший в нашому тілі, тому ми можемо провертати практично на 180 градусів цей суглобчик, не поспішаючи ще назад і вперед. Продовжуємо. 2. Якщо дуже болісно, робіть з видихом, з акцентом пробігти скоріше цей момент. І останній. Непогано. Тепер ми трішки зібрали ручки, будемо так само опускатися і провертати. Тягнемось вперед. Дуже важливо тягнути ручки вперед, тягнемось, тягнемось, тягнемось і повертаємось. Тобто у нас максимально округлюється спинка, повернулись. Знову округлились, округлились, повернулись. Округлюємо. Хоп. І давайте ще два. І останній. Один. Супер, молодці! Тепер розкриваємо ручки більш ширше і ми спробуємо зробити літеру L англійську, не знаю, і провертати назад зверху і по черзі ручка. Тобто у нас зараз працює, бачите, кут. Одна ручка більш вниз, інша наверх. Вона йде назад, видих. І повертається, але вже з іншої сторони. Знову назад.
Якщо дуже важкувато, можна згинати лікоть. Головне, щоб ви відчули новий рух в лопатках в вашій спині. Продовжуємо. 3, 2, клас, 1. Відпочиваємо. Можна. Давайте ми зараз покладемо поки що наш рушник і порухаємо нашими плечками. Поїхали по черзі. Назад, маленький-маленький рух. І вперед. І ще трішечки назад. І максимально вперед. Супер. Тепер я піднімаю плечі максимально до вушок. Прям сильно, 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 сильно. І на видих опускаю. Прям розслаблюємось. Давайте ще. Наверх, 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 наверх. І видих. Продовжуємо. Наверх. І видих. Останній раз. Тримаємо. 10, 9, щоб аж горіло. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились і максимально так трусили ручками, потрусили. Супер. Давайте лікоть один за голову. І я на видих буду витягуватись. Якщо виходить, ви можете більше його затискати за потилицю. Але так, щоб вам не було боляче. Трішечки і сильно не нахиляйте голову вперед. Давайте ще один. Видих. Останній. Супер. Продовжуємо те ж саме, робимо на іншу сторону, покажу зі спинки. Хоп. І повернути. І ще розтягнулись. Повернути. Останній. Клас. І розслабили ручки. Давайте вдих, видих, видих, видих. Тепер ми опускаємось на колінця і будемо робити кішечку, але стоячи. Стопи паралельно. Я починаю рух в тазу, він підкручується. І на видих прогинаюсь. Все, більше нічого не робимо. Намагайтесь відчути саме цей суглоб, з яким ми зараз працюємо. Як він рухається? Він такий найважчий, найбільший в нашому тілі, тому йому потрібно приділяти більше часу. Продовжуємо. Підкрутили. І хоп. Підкрутили, молодці. Продовжуємо. Два. Зараз будемо додавати ще грудний відділ. Поїхали. Округлюємо спинку. Максимально, бачите, я не вирівнюю колінця. Максимально округлююсь. І голова теж. А на видих в мене плечики тягнуться вниз по спинці. І я не притягую плечики до вушок. Навпаки, тягну від них і шию не запрокидую. Ні в якому разі не запрокидуємо шию. Вона просто продовжує рух прямо. Прям прогнулась, опираючись на колінця. Знову вдих.
І видих. І ще давайте два. Це дуже класна вправа, якщо ви будете її робити протягом дня, особливо у людей, яких болі постійні в спині, попереку, я вам гарантую, що вам стане набагато легше. Не потрібно приймати ніякі пігулки. Останній раз. І тепер беремо замочок під колінці і тягнемось наверх. Обережно можна вправо, вліво трішки переносити вагу і відчувати, як наш хребет повністю витягується, розслаблюється. Шию теж не затискаємо, опустилися вниз і спокійно піднімаємось наверх. Пам'ятаємо, що поступово хребет за хребтом витягується наверх. Продовжуємо з нашим рушничком. Пропоную повернутися в так само положення. І ми будемо працювати ручками вверх-вниз. Тобто зараз плечики максимально вимкнуться у вас. Поїхали. Тобто в мене не підкручений поперек, дуже уважно. Я якби хочу прогнутися. Стою дуже впевнено, не високо, як столик. Ручки вирівняли і поїхали. 8, опустили. 7, 6, супер. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер в цьому положенні розкрили більше ручки, і я тягну вверх до себе. Лопатки розкриваються, якби таке віджимання. І ще трішки до грудей. І 4, 3, розтягуємо. 2, 1, піднімаємось, розслабились. Непогано. І пропоную зараз опуститися вниз, більше попрацювати на чотирьохкутнику. Так, продовжуємо працювати. У нас зараз буде такий круговий рух в лопатках. Намагайтеся відчути, що ви працюєте не попереком, а саме лопатками. Вони тягнуться одна до одної, до хребта в центр. І на видих відриваються. Знов тягнемось, тягнемось. Витягнулися. Давайте продовжуємо. Прям, бачите, я не згинаю сильно лікті. Я намагаюся зробити так, якби тягнусь носиком, але лікті в мене залишаються напівзігнуті. Витягуємось, продовжуємо вниз. Якщо дуже болісно, раджу вам повторювати цю вправу кожен день, щоб у вас просто зняти напругу і затиски з грудного відділу. Клас, останній раз. Супер. А тепер пропоную таку класичну вправу покласти гомілки повністю на підлогу, якщо не виходить. Ну, можна на носочках, але так ви будете опиратися на колінний суглоб, як у вас виходить. І ми витягуємо рівну ручку в підлогу спочатку і на видих піднімаємо до паралелі.
І повертаємо. Те ж саме на іншу ручку. Знову спочатку в підлогу не піднімайте, а потім впевнено наверх і опуститись. Не робіть прогин ніякий, високо не піднімаємо, це нам зараз не потрібно. Розтягнулись. Давайте ще 4. І розподіляємо вагу рівномірно на долоню і на гомілку, щоб не вийшло, що ви почали штовхатися, гойдатися і не зрозуміло, куди впадете. Поїхали. Ще трішечки, один раз давайте. І стоїмо. Балансик, так? Тягнемось за кінчиками пальчиками, за кінчиками пальців в різні сторони, за ніжками, за ручками. І повільно опустились, розслабились, сіднички на п'яточку. Повертаємось, тепер інша. Ручка тягнемось, тягнемось. 3, 2, 1. Хоп. Розкрили колінця. І лягаємо. Ще трішечки. Робимо хвилю. Починаю з кішки, доходжу до рук, прокручую поперек, дивлюсь перед собою і тягнемо плечики, лопатки вниз тягнуться, тягнуться. І ще вдих. І обережно видих. Дуже уважно, наскільки ви можете відчути кожний сантиметр свого тіла, хребта, і наскільки поступово можете відокремити рух кожною частиною тіла. І останній раз. Вдих, тягнемось кішечкою, тягнемось, тягнемось, тягнемось ще. І видих, лягаємо сідничками на п'яточки. Тепер я до вас лицем роблю крок вліво. В мене максимально витягується бокова частина тіла. Я роблю вдих. І відчуваю, як розтягується, як розширюється фасція в цій зоні. І видих через носик. В іншу сторону так само, максимально, максимально. Хоп, закріпилися, робимо вдих. І видих. І ще один раз вдих. Якби така туга резина у нас потім перетворюється в м'яку-м'яку тканину. І повільно піднімаємось. Я думаю, що вам сьогодні було максимально кайфово, бо частина спинки, це те, що потребує нашої уваги кожний день. Дякую, що приділили час собі сьогодні і пропрацювали зі спинкою. Обов'язково підписуйся, став колокольчик і не пропускай зарядки. А я нагадую тобі, що ти можеш отримати подарунки, виконуючи цей челендж. Ти можеш підписатися на мене в інстаграм, зробити відмітку у себе в сторіс, обов'язково з хештегом зарядказНікою. І наприкінці тижня ти зможеш отримати приємні бонуси з моїми послугами. Давай рухатись разом у задоволення. Дякую!